Мій врожайний рік. Таку назву має новий соціальний проєкт, який стартував на Хмельниччині. Його мета – підтримка родин військовослужбовців і переселенців. До травня в рамках програми «Спроможні та сильні» учасники проєкту зможуть безоплатно отримати будь-який садово-городній інвентар, а також теплиці двох розмірів – чотири на дванадцять або три на вісім. Усе це надаватимуть в постійне користування мешканцям сільських громад, котрі підготують колективні звернення. Це можуть бути як навчальні заклади, установи, так і об'єднання сімей, щонайменше п'ятеро людей.
Родини внутрішньо переміщених осіб, родини військовослужбовців, наприклад, дружина військовослужбовця, чи мати, чи дитина військовослужбовця, або самий військовослужбовець, і також місцеві жителі Хмельницької області, які на постійній основі проживають на землі, на земельних ділянках. Цей проект має на меті основну, основну задачу – це інтеграцію.
Фінансує реалізацію проєкту фонд «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. З поданих звернень експерти обиратимуть ті, котрі відповідають вимогам. Планують також проведення вебінарів, зокрема із вирощування агрокультур.
У дві тисячі двадцять другому році, коли ми виконували подібний проєкт на Хмельниччині, і нагадаю, що тоді більше двадцяти колективних звернень було підтримано, люди отримали безкоштовно садово-городній інвентар. Всього ми плануємо підтримати п'ятдесят колективних звернень на суму до десяти тисяч гривень, що стосується садово-городнього інвентаря, а також десять або двадцять колективних звернень щодо теплиць.
Отримати детальну інформацію щодо умов участі в проєкті, а також оформлення колективних звернень можна на сторінці Facebook громадської організації «Центр стратегічних ініціатив». Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.